Ще раз про кріплення. <clears throat> Значить, кріплення плитоноски і РПС. Ну, це типа так, як їх можна використовувати, але типа можна іще придумати, що вам кріпити як завгодно. Дивіться, значить, є отака типа тема. Значить, фіксуємо ми отакі кріплення, наприклад, на РПС. На оці двохщільовки, які є в кожному РПС, не тільки в наших. Значить, як їх зашнурувати? Проводимо в цю щільовку, заводимо сюди, сюди. Воно вже <clears throat> і так буде триматися, але для надійності ми ще всовуємо, просовуємо ще раз. Тут вже буде важко, тому раджу використовувати якийсь мультитул для цього. Все, перевели, воно вже нікуди не дінеться. Цю сюди, щоб воно вам не заважало. Значить, ось є в нас плитоноска. Знімаємо цей фастекс. Ось так він виглядає. Я тут вже деякі повісив, фіксуємо на стропу. Тут є защолка, і вона защолкується. Все. Тепер беремо РПС і під'єднуємо до плитоноски. І тепер в нас виходить, що плитоноска одразу з РПС. Що воно нам дає? Для того, щоб, ну, на мій погляд, я можу помилятись, ви напишете в коментарях. Для мене це, типа, зручність в чому? В тому, що тобі, якщо воно в тебе десь валяється, тобі не треба брати і плитоноску, і РПС, ти одразу береш обидві речі за один рух, і все, воно все на тобі. Також кажуть, що це може перенести вагу з пояса на плечі, і не треба брати лямки ще додаткові на РПС. Тому ось так плюс-мінус воно виглядає. Є в наявності, тому звертайтесь.